Інформацію, яка нещодавно з'явилась, про те, що ось ця приватна військова компанія, вона почала набирати бійців у прикордонних з Україною областях, зокрема у Білгородській та Курській, і от утримання, фінансове забезпечення вирішили покласти на регіональний бізнес. От на вашу думку, про що це свідчить? Про те, що закінчуються гроші на таких бойовиків? Чи чому вдається військово-політичне командування і сам Пригожин до таких дій?
Це свідчить про те, що Пригожин почав свою особисту персональну політичну гру і почав свій шлях до російського престолу. Більш ні про що це не свідчить. От він почав конкурувати з такими монстрами російської політики, як голова ФСБ, як Патрушев і Бортніков, тобто Патрушев, можливо, це буде ще Лавров і, можливо, Кадиров. От він вступає в цю гонку. І він зараз для того, щоб посилити свою політичну систему, він починає робити фактично політичні такі осередки партійні, да? Так, військово-партійні осередки, і буде грати свою політичну гру. Тому він бере тих бойовиків, які будуть стріляти там російських громадян при потребі, тобто буде вести збройну боротьбу за владу, як це прийнято і традиційно в Росії. І по-іншому сприйняти мати його дії неможливо. Звісно, для того, щоб якось легендувати свою діяльність перед Путіним, перед Патрушевим і іншими, він зберігає, так би мовити, пристойність, і він пояснює це, що він набирає людей для боротьби в Україні і так далі, і так далі, і так далі. Однак, ну, зрозуміло всім, хто і що робить там зараз на болоті. З одного боку, Джек Салліван веде перемовини з блоком Патрушева, от, певно, з кимсь веде перемовини Лавров, а Пригожин веде свою гру, він збирає свої сили. Ну, десь так у них там відбувається. І я маю побажати успіху всім цим крилам російської політики, щоб вони всі досягли свого успіху у конкурентній боротьбі зі своїми конкурентами, скажімо так.
Так, пане Михайле, чим більше конкуренції на території Російської Федерації, тим виходить так, що менше конкурентів потім виявляється. Ми зараз бачимо, що ось Вагнер почали вербувати там ледь не всіх підряд, і зеків, і це народне ополчення, про що вони говорять. Тобто в Російської Федерації є певна проблема з особовим складом. Але так само останнім часом спостерігається і така певна артилерійсько-снарядний такий дефіцит, якщо можна так виразитися, тому що вже почали говорити про те, що з КНДР до Росії відправили певні потяги. Ніхто не знає, що там насправді, але подейкують, що це може бути якраз таки зброя, якій зараз бракує Російській Федерації. Що ви думаєте з цього приводу? Чи могла бути там врешті зброя і які типи озброєння зараз, можливо, є дефіцитними в Російській Федерації?
Ну, там може бути і озброєння, в товарних вагонах вони і людей возять, так що там може все, що завгодно. Ми бачимо, що росіяни люблять свої чмобики возити саме в товарних вагонах, в теплушках. От. Може там снаряди, може певні ракетні технології. Що Росія розкладала, Москва розкладала свої технології в такі країни, як Іран, КНДР. І, звісно, що у них вони є. Вони, може, працюють краще, ніж росіяни, тому вони зробили більше з тих, скажімо, з того зерна, яке посіяло було ще під час Радянського Союзу. Можливо, що Москва забирає те, що вона посіяла раніше. Така можливість є.
Пане Михайло, хочу повернутися до ось цієї вашої тези щодо того, що дійсно Салліван веде такі перемовини невеликі, тобто спілкується із Патрушевими, тобто виходить на контакти із прибічниками Путіна. От що буде робити Путін? Адже якщо це вже з'являється в інформаційному просторі, то це вже певний сигнал про те, що спілкуються навіть не з Путіним, а, так би мовити, з його прибічниками. Як він буде діяти?
Ну, певно, що там ідуть інтриги. І інтриги ці, ну, всі його прибічники пояснюють Путіну, чому вони спілкуються з Салліваном, домовляють, ну, доповідають, про що йшла мова, але не все доповідають, звісно. От, і там ідуть такі, знаєте, дворцові інтриги у Москві. Але, врешті-решт, ці інтриги, вони будуть приводити до того, що Путін втратить владу, хтось її отримає. А хто її отримає? Оце дуже велика така інтрига. Тобто є сили впливу, це Бортніков, Патрушев. Шойгу втратив свої війська абсолютно, тому що він був виданий Путіну, а його дивізії розгромлені. От Кадиров і, власне, Пригожин. Ну, всі сили, які є. І певно, що всі ці сили ведуть перемовини з американцями про те, що саме вони можуть бути наступниками у Путіна, і саме вони гарантують контроль над ядерною зброєю, саме вони гарантують те, що Росія буде мирною, пухнастою і ні на кого нападати не буде. Як на це реагує Путін, це проблеми Путіна.
Пане Михайле, я прям думаю і бачу, як Кадиров говорить з американцями і каже, що все буде під контролем, і я буду контролювати весь ядерний арсенал Російської Федерації. Ось серед цих кандидатів, які ви
Ну, це може бути смішно, але повірте, що хтось із того боку теж веде перемовини. Ну, так, така логіка подій. Ми не можемо це змінити з вами.
Ну так, цілком ймовірно, таке і насправді відбувається. Але ось серед цих кандидатів, чи зміниться щось для України, якщо там умовно владу в Російській Федерації здобуде той самий Патрушев, там, наприклад, чи, не дай Боже, Кадиров?
Ну, звісно, зміниться. Щось зміниться, тому що їм буде, по-перше, не до України. По-друге, у багатьох випадках конфлікт сам в Україні, який вони почали, тобто війну вони почали в Україні, для них це елемент боротьби за владу. Я вибачаюся.